За цей рік Львів та область зазнали кількох масштабних ракетних ударів, що нанесли пошкодження як критичній інфраструктурі, так і цивільним об'єктам. На жаль, не обійшлося без жертв. На початку дві тисячі двадцять четвертого ракети рашистів поцілили у музей Романа Шухевича.
Музею бути, бо ворогу не під силу знищити історію. І хоч дикунський обстріл рашистів у новорічну ніч зруйнував у Білогорщі штаб-квартиру Романа Шухевича разом з криївкою, унікальна експозиція та фонди таки збереглися. Принаймні більшу їх частину встигли сховати у безпечному місці ще на початку повномасштабного вторгнення.
По наслідках пожежі, спричиненої вибухом, втрачено шістнадцять пам'яток. шістнадцять пам'яток, які відносилися до Музейного фонду України. Інша справа, що було багато пам'яток з науково-допоміжного фонду, це не є Музейний фонд України, вони не мають якоїсь спеціальної такої цінності, це були муляжі, це були копії документів. Тобто відсотково від того, що було першопочатково, і до того, що втрачено, ну, відсоток мізерний.
Минув тиждень після атаки, і чиновники разом з науковцями думають, як відновити музей. А завдання це не з простих, адже серед уламків треба знайти безцінні історичні артефакти та поновити їх вже у новій будівлі.
Об'єкт зв'язаний з історією, з постаттю самого Шухевича. Тут була криївка, тут був слід від кулі, яка була випущена. Та? Тобто ми маємо конкретні артефакти і маємо конкретну локацію, яка дуже зв'язана з історичними подіями. Тому ми хочемо максимально з цього зберегти, що можна відтворити в нових формах, але, власне, тут не є місце для якогось триповерхового гігантського музею. Це має бути делікатний об'єкт, який пасуватиме до середовища.
Коли ж з'явиться відновлений музей і хто над ним працюватиме? У міській раді вирішили, що шанс долучитися дадуть кожному охочому архітектору, і не лише з України. І для цього оголосять міжнародний конкурс, який стартує вже у лютому.
Сам конкурс з лютого буде тривати десь порядка два місяці. Потім вироблення проекту, а коли вже буде проект, тоді вже ми будемо розуміти, скільки коштів нам потрібно для відновлювальних робіт. Він, звичайно, буде враховувати автентику, яка тут є, це дуже важливо, але також буде і модерний підхід, тому що треба зробити нормальний захід для людей з інвалідністю, щоб людина на кріслі колісному могла заїхати.
Саму реалізацію проекту, який переможе, чиновники хочуть почати вже після нашої перемоги у війні з рашистами.
На початку лютого ракета влучила в промисловий об'єкт у Дрогобичі. Обійшлося без постраждалих. Цього ж дня у Стрийському районі за кілька сотень метрів від будинків впали уламки ракети, яку збили сили Пе Пе О. А п'ятнадцятого лютого удар прийшовся по Львову.
Дві години терору. Сьогодні зранку рашисти випустили по Львівщині одразу десять ракет. І хоч більшість з них вдалося збити, наслідки атаки таки шокують. Нелюди знову обрали за ціль мирних мешканців та критичну інфраструктуру. Тільки послухайте, один із смертоносних снарядів впав прямо поміж багатоповерхівок та шкіл.
Вже коли ми спускались на першому поверсі, я вже почула, як свист ракети. От тоді е, такий спалах. Ми якраз було коло вікна, я так бічним зором бачила. І тоді вибух сильний. Дитина дуже налякалася. Він налякався, питався, чи нас не вб'ють, чи не, не стрілять зараз в нас.
Була шок, паніка, не знаю навіть. Ми були в квартирі, в коридорі, хтось в ванній. Ну, в принципі, і все. Дружина каже, що три чула. Я спочатку почув один глухий, десь трошки подалі, а потім вже от цей, що біля нас.
У лічені хвилини всі служби були вже на місці. Через влучання спалахнула електропідстанція, яку довелося гасити аж дві години поспіль. Вибуховою хвилею повибивало сотні вікон та дверей у помешканнях, офісах та двох школах. Поранення отримали троє людей.
Є ураження в один об'єкт критичної інфраструктури. Слава Богу, ніхто не загинув, є поранені, вони отримали медичну допомогу, але ударною хвилею пошкоджено багато житлових будинків. Ми вже сьогодні бачимо дев'ятнадцять житлових будинків, це більше чотириста вікон повилітало, також дві школи, один садочок.
Оксана керує фірмою, яка забезпечує льодом супермаркети по всій Україні. Саме її офіс опинився буквально в кількох метрах від місця падіння ракети. Момент вибуху жінка побачила через камеру відеоспостереження та одразу зрозуміла, що будівлю добряче пошкодило.
Коли я побачила по камері, що здійнявся, пилюка піднялася, в камері нічого не видно і буквально в секунду часу пропадає повністю зв'язок. І я зрозуміла, що це прильот десь тут. Сама вирва від нас буквально метр-півтора, не більше. Коли ми сьогодні зайшли на роботу, ми побачили цей факт, що годинник зупинився. І він зупинився саме на тій годині, коли стався час прильоту.
Поруч з офісом Оксани приватна школа. Власнику навіть страшно подумати, що б було, якби рашисти почали атаку годиною пізніше, коли учні вже прийшли до своїх класів. Юрій каже, що руйнування значні, але є шанс поновити навчання вже завтра.
Це ще було до того моменту, поки сюди почали приїжджати діти, на щастя, і батьки. Близько п'ятнадцяти класів зараз є з суттєвими пошкодженнями, де вибиті віконні конструкції, дверні проєми, є зміщення стін.
В Оксани ситуація найгірша. Пошкоджено не лише будівлю, але й знищено практично все обладнання. На відновлення виробництва треба час та чималі кошти. Однак здаватися підприємниця не збирається.
У нас повністю зруйновані морозильні камери, це місця, де зберігався товар, тобто вони вщент, їх практично немає. У нас обладнання, яке виробляло товар, так само воно не працює, тільки з цієї причини, що воно стояло одразу на епіцентрі події, тобто воно отримало на весь, весь удар взяло на себе. Це робочі місця людей, це сім'ї, які вдома не можуть сидіти і чекати, поки, можливо, наші недоброякісні сусіди заспокояться. Тому ми в активному режимі працюємо і стараємось відновлюватися.
Мешканці навколишніх будинків з самого ранку змушені прибирати розбиті шиби та закривати плівкою знищені вікна. Ця жінка придбала квартиру ще до війни і не хоче показувати своє обличчя з міркувань безпеки. Зараз вона думає, як відновити вікна у всіх своїх кімнатах.
Вікна повилітали, хоча я проживаю в іншому місті. Квартиру ми купили для дітей, щоб зробити ремонт, щоб вони тут проживали. І от були змушені зранку кидати все і їхати сюди. От взяли майстра, щоб тепер вставляти якось вікна, хоч заклеїти клейоночкою на перший час, щоб якось це було. Ну, не розуміємо, чому обстрілювати житлові будинки.
Аби львів'яни, які постраждали через російську атаку, не переживали за пошкоджене житло, мерія взяла витрати на себе. Гроші вони обіцяють відшкодувати за вибиті вікна та двері.
Було затверджено порядок компенсації дванадцять тисяч гривень для мешканців, які живуть в помешканнях, де було вибиті вікна. Мова йде про житлові будинки. Вже з другої години сьогодні мешканці зможуть звернутися в ЦНАП, який знаходиться напроти їхніх будинків. Це виїзний спеціальний ЦНАП.
У березні ворог знову націлився на енергетичну інфраструктуру.
дев'яносто шахедів та шістдесят ракет сьогодні вночі Україна зазнала безпрецедентної атаки ворога на енергетичну інфраструктуру. Серед цілей окупантів була і Львівщина. Нашим силам П П О вдалося збити дев'яносто дві повітряні цілі, але без жертв та значних руйнувань не обійшлося. У Запоріжжі ракети влучили у Дніпровську ГЕС. Під час атаки один з боєприпасів влучив у тролейбус, який саме перетинав греблю. Як мінімум троє людей загинули, а шестеро зазнали поранень. Чимало постраждалих опинилися під завалами.
Привалило стеной, привалило потолком. Не знаю, как они это сделали. Нашли какой-то выход, какую-то дырку, и они выбежали. И выбежали босиком, кто в трусах, папа. Мама в ночнушке, прибежали все в крови. Им вызвала скорую.
Були влучання в критичну інфраструктуру також в Дніпрі, Харкові, Івано-Франківську, Полтаві, Вінниці та на Сумщині. У Хмельницькому рашисти вдарили по житловому масиву. Наразі відомо про двох загиблих та щонайменше п'ятьох поранених. Начальник Львівської військової адміністрації також повідомив про пошкодження енергетичного об'єкту на Стрийщині. Проте графік відключень в регіоні наразі не запроваджують.
Наприкінці березня рашисти зробили повторний ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури на Стрийщині. Одна людина загинула. У квітні ворог ще більше намагався пошкодити критичну інфраструктуру. Були пожежі, які вдалося оперативно загасити. Ворог запускав крилаті ракети, а також кинджал. У травні влучили ще по об'єктах у Стрийському та Шептицькому районах. А двадцять другого червня внаслідок атаки постраждав об'єкт енергетики. Обійшлося без жертв. У липні Львів та область не зазнавали атак. А у серпні пошкодження отримали кілька об'єктів критичної інфраструктури.
четвертого вересня на Львів сталася одна з найжорстокіших атак. Ракети поцілили по житлових багатоповерхівках, в тому числі рашисти застосували кинджал. Загинули вісім людей. Понад шістдесят зазнали поранень. Ранок четвертого вересня надовго запам'ятається львів'янам. Росіяни атакували місто ударними дронами та ракетами, серед яких і кинджали. Частину з повітряних цілей збили сили П П О, але решта поцілили у житлові будинки у різних локаціях, спричинивши значні руйнування.
Це моя мама, вони приїхали сюди переселенцями, знімали на першому поверсі квартиру. Ну, далеко не втікли. З Херсону приїхали, а прильот був тут, знаєте, нікого це не врятує. Вночі почалася ж пожежа, і вона кричала до мене, щоб заблоковані двері, а ми живемо на сусідній вулиці на Головацького. Мусили бігти, але все, бачите, їх витягнули через вікно, все, все обійшлося. Що можна ще сказати? Слава Богу, що всі живі та й здорові, та трохи от речей взяли, щоб не зовсім так було, капець, печально. Бо голі, вони ж голі вийшли. Це ніч була.
Прилеглі будинки залишилися без вікон, на подвір'ях пошкоджені машини. Люди пригадують гучний звук, а потім ударну хвилю, яка збиває їх з ніг та засипає склом.
Стояли в коридорі, але думали, що все минеться, але воно ж прилетіло в, в цей, в сусідній, бачите, через будинок там. Повибивало тут вибуховою хвилею вікна, тріщини по будинку пішли. Ну, по квартирі так, напевно, в цьому будинку, ну, в цьому точно під'їзді, там сусідів так само, я от до них заходив, у них так, такі самі руйнування, але добре, всі, всі, всі живі. І навіть в тому будинку поруч, куди прилетіла ракета.
В інших локаціях, де стався приліт, люди опинилися під завалами. У місті працювали понад сто п'ятдесят рятувальників та тридцять вісім спецмашин. На жаль, внаслідок ранкової атаки не обійшлося без жертв. Семеро осіб загинули. В один момент Ярослав Базилевич втратив дружину та трьох доньок внаслідок ранкової атаки. Найменшій дівчинці було сім років. Загалом же до медиків звернулося більш ніж п'ятдесят постраждалих. Понад тридцять з них, серед яких діти, були й госпіталізовані. Здебільшого у всіх осколкові поранення різного ступеня важкості. Але одного хлопчика з огляду на його травми довелося прооперувати.
Дитина поступила до нас в стані середньої важкості з закритою черепно-мозковою травмою, множинними саднами Тулуба, множинними забоями кінцівок, множинні забої тулуба, підозра на перелом тазу, підозра на перелом верхньої кінцівки, також гострий стресовий стан, тому що дитина досить серйозно злякалася. Надана була медична допомога, залучено до медичної допомоги хірургічну зміну, хірургічну бригаду, нейрохірургів.
У всіх дітей, які поступили, їх вісім, є гостра реакція на стрес, адже дітки перебували вдома з батьками, з рідними, деякі з них не знають про долю своїх батьків. З ними, з ними працюють психологи. Окрім психологів, надається хірургічна допомога, є уламкові ураження м'яких тканин. Одного хлопчика довелося оперувати у зв'язку з тим, що рани були глибокі. Загалом стан усіх дітей стабільний, середньої важкості.
Одна з найбільших потреб на сьогоднішній день – це потреба в препаратах крові. Ми закликаємо усіх небайдужих звертатися на центр крові вулиця Миколайчука, дев'ять для того, щоб надати свою посильну допомогу і стати донорами для крові, для тих пацієнтів, які цього потребують. Ми потребуємо усіх груп крові, тому що більша частина пацієнтів потребує переливання внаслідок таких масових поранень.
Охочих здати кров чекають вже завтра на вулиці Миколайчука, дев'ять до тринадцятої нуль нуль. Також додатково діятиме у центрі міста і пересувний центр служби крові. Щодо шкоди, завданої місту, то під ударом опинилися два райони Львова.
Якщо брати залізничний район, то ми вже сьогодні бачимо п'ятдесят будинків, які зазнали уражень. Це вікна, це багато руйнувань, позносило, ви це всі прекрасно бачите, біда. В Франківському районі це більше двадцяти п'яти будинків, і це все історичне середовище. Якщо починати відновлювальні роботи, це трошки інша процедура, і це складніше, але звичайно, що все відновимо, людям допоможемо. Головне, щоб там сьогодні-завтра можна було всі вікна замінити оперативно. У нас є, ви знаєте, програма, даємо дванадцять тисяч за кожне вікно. Але якщо брати історичну спадщину, тут своє, своя специфіка. Тому роботи дуже багато.
Також додатково з резервного фонду обласного бюджету скерують тридцять мільйонів гривень задля подолання наслідків атаки по місту. Додамо, що сьогодні ворог запустив по Україні двадцять дев'ять шахедів та тринадцять ракет. Більшість із цих повітряних цілей прийшлася на Львів. Варто зазначити, що більшість із них збили наші сили П П О. Інакше наслідки могли бути значно гіршими. Пізніше у вересні область постраждала від ще кількох атак шахедів та ракет. У жовтні обійшлося без атак. А сімнадцятого листопада у Шептицькому районі загинула одна людина внаслідок атаки по інфраструктурі. Також внаслідок пошкодження трубопроводу без опалення залишилися кілька тисяч людей. У грудні внаслідок атак було пошкоджено шість об'єктів енергетичної інфраструктури на Львівщині. Допоки енергетики не відновили систему, кілька сотень населених пунктів були без світла.
Наразі триває відновлення будинків та інфраструктури, що були пошкоджені через атаки рашистів. Також затвердили і розпочали перший етап відновлення музею Шухевича, який зруйнували на початку року.